Привіт! Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я сьогодні розповім вам, як же замовити SKIMS в Україну без байерів. Я нічого не маю проти байерів, але особисто я люблю все контролювати, <laughs> знаєте, сама відповідати за всі процеси і тому подібне. І також це буде корисно інтровертам, які не люблять, в принципі, співпрацювати з різними людьми. І плюс багато людей не довіряють байерам, бо ніколи не користувалися їх послугами, і їм простіше зробити все самостійно. Але е, замовити щось е, зі SKIMS з офіційного сайту американського просто неможливо в Україну. А коли я робила замовлення, то одразу ж отримувала десь там через п'ять хвилин, я одразу отримувала повернення коштів. Без різниці, який був метод оплати, українська карточка Монобанку, PayPal чи Wise, воно постійно мені робило повернення. Я думаю, що це через те, що склад Нової пошти він був внесений в чорний список, і бренд просто не відправляє на склади. Наприклад, так само робить бренд доктор Мартінс, але в них прямо на сайті вказано, коли ти вводиш адресу складу, вони одразу тобі пишуть, що вибачте, ми не доставляємо вам на склади, ми доставляємо виключно вам от адресно. SKIMS такого не пишуть, але, скоріш за все, негласно вони так само і роблять. А я думаю, ми поділимо це відео на декілька частин. Перша з них це, звісно ж, розпаковка, бо як я можу вам розповідати, як замовляти, якщо сама це не перевірю, тому ось тут у нас коробочка. А друге, я думаю, що ми з вами зробимо, це, звісно ж, буде моя така чесна реакція. Я подивлюсь, що як воно все там виглядає, бо мені дуже-дуже цікаво <laughs> насправді. А третє, це, звісно ж, я примірюю і покажу вам, як воно виглядає на людях, чи дійсно це такий вау-ефект, який, який є у всіх від цього бренду, бо, наскільки я знаю, люди просто шаленіють від того, як сідають сукеньки SKIMS. І останнє четверте, це вже я вам розповім докладно, як зробити замовлення, з якого сайту, завдяки яким сервісам і тому подібне. Розпочнемо <laughs> нарешті те, за чим ми всі тут зібрались. Вау! <laughs> Вибачте, я в шоці. <laughs> Це просто... <laughs> Це офігенно. Зараз я вам покажу. Я просто в захваті. Тут одразу вам спойлер, з якого сайту я замовляла. Сайт Net-a-Porter. Це британський мультибрендовий такий магазин. Плюс він, можна його назвати аутлетом, бо багато позицій там є по заниженій ціні, по знижкам. Наприклад, сукні, які я сьогодні придбала, бо я брала зі знижкою сорок, здається, відсотків чи п'ятдесят відсотків, щось таке.
Ну, чесно, я в захваті. Дуже красиве пакування. А, я не знаю, до речі, чи це стандартне пакування, чи це тому, що я обрала, що це подарунок. Тобто я написала, що це типу gift. Завжди на всіх сайтах роблю галочку, що це gift, пишу собі якісь дрібні, маленькі, приємні побажаннячка, але не завжди, взагалі не завжди отримую щось подібне, ще й безкоштовно. І я не знаю, я не доплачувала за це пакування взагалі, <laughs> тому я в такому, знаєте, дуже приємному шоці і в захваті, чесно. Вау. Так, відкриваємо. Уф, гляньте, як все красиво. Ой. Ой-ой-ой, падає, падає, не падай. А, тут ми з вами отак це все виглядає. Зараз, якщо вийде, покажу. Отак це все виглядає. Там такий чорний пакет, не знаю, чи видно, але там чорне тішю, чорний ось такий ось красивий конвертик, <laughs> а під Нета-Портер. Отак от. Ух ти! Таке відчуття, що сама королева Англії чи король Англії мені писали. Красиво, красиво. Всередині написано, що я замовляла, повернення. І, до речі, через те, що це було вказано, що це подарунок, вони не вказали взагалі, не вказують ціни. Цікаво, насправді, цікаво і прикольно. Ще одне чек. А тут, я думаю, моє маленьке побажаннячко собі. О, є! <laughs> А, це побажання всім вам. <laughs> Я його зробила для всіх нас. You're perfect, honey. А ми розпочинаємо. Так, тут у нас... Ага. Тут, походу, немає пакування від Skims. Вони, скоріш за все, його зняли і просто красиво запакували, тому що, наскільки я знаю, Skims складують свої сукні, костюми, все-все-все, що в них є, в такі, знаєте, зіп-пакетики. Я зараз прикріплю фотографію, приблизно як виглядає. А... Давайте ж подивимось, бо я чула, що це ледве не найкращий бренд від всіх усіх Кардаш'ян Дженнерів, що це просто вау! Всі його обожнюють. Мені здається, я взагалі не бачила негативних відгуків на Skims. Тому мені дуже цікаво. Я нащупала. <laughs> Так, дівчата, ми знаходимо з вами першу сукню. Ось так вона виглядає. Я не знаю, це, напевно, не їх ота сукня, яку всі обожнюють. Вибачте, походу, у нас знову щось нас обстрілюють. Але ми про це не дізнаємося, бо мені не видно. Я думаю, прилетить, то прилетить. <clears throat> Життя в Харкові. Повертаємось до сукні, і, скоріш за все, це не та сукня, від якої всі пісяються, де всі вважають, що вона ідеально сідає по фігурі. Я думаю, ви знаєте, про яку сукню я говорю. Але, походу, це не вона. В них є, знаєте, така вона, як в рубчик. Скоріш за все, оця сукня в рубчик, вона є типу культовою. Це інша. Вона просто була на знижках, але Ну, на дотик це тупо як колготки. Типу, це взагалі неприємне щось на дотик. Воно таке м'якесеньке, але воно прям відчувається, що це синтетика. І тут, в принципі, написано, що це сімдесят відсотків поліаміду і двадцять чотири відсотки еластану. А воно не чорне, тобто там це вказаний онікс, і це, типу, одразу вам скажу, що це більше таке сіро-графітовий колір, ніж до чорного. Ну, не знаю. Поки що, поки що, на дотик, а це не вау-ефект взагалі. Ну, я навіть трішки розчарована. Подивимося, як воно сяде на мені. Можливо, вся суть в тому, як воно сідає. Я брала два розміри. Одна сукня в розмірі S, інша сукня в розмірі ікс ес. А, бо я не знаю, який з цих розмірів може підійти мені на мої параметри, бо, наприклад, від бренду Kai, від Kylie Jenner, я брала сукню в розмірі S, і ця сукня була на мене настільки здорова, я тут прикріплю, на, скоріш за все, відео, покажу вам, як вона виглядає. Але це просто жах, там начебто можна було дві мене впихнути. Не знаю, як ці будуть сидіти. Блін, я вам, я вам кажу, у мене такі колготи є. От серйозно, у мене такі були колготки, я купляла в метро. Ще в студентські роки у мене, по-моєму, десь навіть зберіглися. Ну, таке. Окей, йдемо далі. Ага, ще одна тіш'ю. У мене тут ще одна сукня, і вона повинна була бути взагалі інша. Ну, типу, це дві різні сукні. Вона повинна була бути з джерсі. Там було написано, типу, тут я вам навіть прочитаю. Чекайте, вони дві різні. Ну, повинні були бути по складу, скоріш за все, тому що одна з них це slip, просто everybody sleep, long sleep dress. Типу, не sleep, не спати, а sleep, типу, <laughs> інше sleep. А інше це straight jersey. Я маю власний бренд одягу, і я зшила сукню з джерсі, і джерсі виглядало не так. Ем, це ось така сукня, дівчата. Вона з, руч... з рукавами, бачите, така теж в обтяжечку, всі діла. Е, вона така ж сама, просто така ж сама по якості, один в один. А, чесно вам скажу, на дотик це взагалі не вау-ефект, нагадує якусь, якісь колготки, якусь ганчірку. Була в магазині і мала можливість пощупати, і, типу, потім поміряти і купити, то я б це не купила. Якби я це пощупала, я б це ніколи в житті не купила. Я це назову якось так. Знову ж таки, можливо, мені не пощастило, я купила якісь не ті речі, да? Але я не чула такого, що, знаєте, купляйте це, не купляйте ось це. Не знаю. Можливо, вся суть в тому, щоб ти, коли його одягаєш, то воно настільки ідеально сідає по вашим параметрам, по вашій фігурі, що просто ви такі, все, по барабану на все інше, і я буду його носити, бо це найкраще, що я взагалі на собі мала. Не знаю, подивимось. Якщо що, одразу <laughs> кажу, що якщо мені щось не підійде, то я буду це перепродавати на о ел ікс. Якщо ви зацікавлені, то напишіть мені. <laughs> Бо Я відчуваю, що я буду це перепродавати, насправді. А, я повернулась, <laughs> я поміряла це все. І що я вам хочу сказати, поділитися своїм власним досвідом. Зараз тут будуть відео, як це все виглядає на мені. А, по фігурі воно сіло добре. Еска, звісно, набагато зручніша, ніж ікс еска виявилась. А на ікс ес, на ікс ес-ку, а ікс еска це саме ось ця сукня з довгими рукавами, то, скоріш за все, я її буду продавати, бо я навіть не впевнена, вона більш на таку теплу погоду, як ви розумієте, бо вона з рукавами довгими. І я не впевнена, що я навіть під неї зможу натягнути колготки. Вилізти з неї без допомоги когось просто неможливо. А, чи сідає вона добре по фігурі, що одна, що інша сукня? Так, вони сідають добре по фігурі. Але, м- як ви бачите, ось тут знизу немає взагалі жодного розрізу. Воно настільки обтягує, що ходити ви можете, як у ті гейші, просто так тик-тик-тик-тик-тик-тик, і ледве-ледве ніжками перебирати. І, напевно, на тій сукні, яку я планую собі залишити, або на обох, якщо я їх обидві залишу, я думаю, що мені доведеться робити розрізи. Не знаю, по-друге, вони не в підлогу, одразу скажу, що мій зріст метр вісімдесят, тому мені це знову ж таки не подобається, і під час моєї ходьби вони будуть постійно підніматися вверх. А, не знаю, чесно вам скажу, я не в захваті, я не в якомусь, не в якійсь ейфорії. Можливо, я купила не ті сукні, можливо. Я не хочу тут обісрати якось бренд, сказати, що фу-фу-фу, там взагалі нічого там не купляйте і тому подібне. Але якщо ви побачите саме ось ці дві сукні, тут будуть їх назви, то, напевно, я б вам їх не радила брати. От чесно вам скажу, я б не радила взагалі. З точки зору того, що вони мені просто не сподобались по якості. Ти ходиш в поліестері. Сидить гарно? Гарно. Але оцей момент навіть мені, можливо, через те, що в мене дуже високий зріст, можливо, мені через це незручно ходити в них, але я не думаю. Um, чесно вам сказати, пакування мені сподобалося набагато більше, ніж самі сукні. Мені здається, що це сумно. <laughs> Не знаю, я, я розчарована трішки. Але я все рівно хочу з вами поділитися, як все ж таки замовляти. Так, я взяла планшет, щоб до дрібниць вам пояснити, де, як, куди заходити і що робити. Тут будуть, потім буде дублювання екрану. А, поїхали. Спочатку ви реєструєтесь на самому сайті Net-a-Porter. Тут нічого складного не буде, ім'я, фамілія, ваша пошта, пароль. Тут, я думаю, ви спокійнесенько самі розберетесь. Далі ми з вами обираємо, давайте так само ми знайдемо якусь сукеньку від Skims, або, в принципі, будь-що від цього бренду.
Ось, наприклад, з'явилися нові сукні, ми її візьмемо. Вибираємо розмір. Ага, я, до речі, зараз придивилася на цю сукню, яку я обрала заново, і вона, от то, що я казала, вона такий дрібний-дрібний рубчик. Я думаю, що, скоріш за все, треба брати у ті сукні, які йдуть саме в рубчик, а не ті, які взяла я. І, можливо, ті сукні, вони дійсно крутої якості, от віз-, візуально сідають якось дорого багато. Бо те, що взяла <laughs> я, дійсно таке відчуття, знаєте, що ви в якийсь колготок залізли. Ми кинули все це в наш shopping bag, і після цього ми вибираємо Continue to Checkout. А, тут написано, що є Shipping to Ukraine, але якщо ви оберете, що це дійсно Україна, що ви хочете відправляти в Україну, то вам напишуть, що вибачте, але бренд Skims ми в Україну не відправляємо. Тому ми з вами йдемо, обираємо е, Велику Британію. В мене тут вже є адреса, ви тут можете побачити, у вас вона буде, скоріш за все, та ж сама, тільки інша ячеїчка. Але ми з вами обираємо, я, щоб показати вам, як це все робиться, я обираю Add New Address. І далі ми з вами заповнюємо ваші дані. Типу, ви, якщо ви одружена, то ви, звісно ж, місіс, якщо ви не одружена дівчина, то ви міс, і тому подібне. Пишете ваше перше ім'я, а, пишете ваше друге ім'я. І ось тут ми з вами доходимо, що потрібно ввести вашу адресу. Важливо обрати Enter Address Manually, тобто ввести все самостійно. Ви повинні обрати саме це. І ось тут ми з вами приходимо до того, що нам потрібен сервіс, на який ви будете, нам потрібен склад і сервіс, через який ви будете доставляти цей, цю сукню, декілька суконь в Україну сюди з Британії. Я використовую сервіс ен пі Shopping. А як на ньому зареєструватися, ви можете знайти купу відео в інтернеті, там взагалі нічого складного. На цьому сервісі вам дадуть вашу адресу, адресу складу і тому подібне. Ви заходите на сайт, на сайт ен пі Shopping, заходите в ваш особистий кабінет, який ви створите, там ви побачите декілька країн, які існують. Вам потрібно обрати Британію, бо саме з Британії ми будемо замовляти. Ваша адреса, і саме її потрібно буде вказати. Дивимось. Ми, звісно ж, вводимо, а, перше, треба буде ввести адресну лінію один. У вас так само тут написано адресна лінія один, копіюєте, вставляєте. Але важливо також тут, якщо ви, ви побачите, тут є Add New Line. Також нажимаєте, вона опціональна, але я раджу її також вказати. Краще більше деталей, більш вирогідність того, що ваша посилка ніде не загубиться. Вставляємо сюди також, обираємо місто, сто, а, Поштовий код. Country, до речі, я не знайшла, і там написано, що це опціонально, я не вводила, тому не хвилюйтесь, якщо ви там нічого не знайдете, не трогайте. І вводите ваш номер телефону. Але не ваш номер телефону український, а той номер телефону, який вказано саме у вашій, вашому, вашій адресі на ен пе Shopping. Важливо, перевіряйте, щоб всі циферки там існували, щоб всі цифри були вкладені і тому подібне. По ітогу ваша адреса буде виглядати приблизно ось так от, як і в мене. Все. Continue робимо. І тут ви можете обрати, якою поштою, яким варіант доставки вам підходить. Нажимаємо Continue знову ж таки. От, дивіться. І тут ви можете, да, Gift Packing. <laughs> Я обрала саме його. Є можна можливість обрати звичайне, а можна обрати Gift Packing. Я обрала Gift Packing, хоча, коли я замовляла через сайт, не на планшеті, а просто, то оцих картиночок тут не було, там було просто такий значочок а-ля обрати, як відправити gift, і я обрала саме його, і Add Gift Message. Також вказуєте, якщо ви щось хочете, і знову ж таки Continue. І ось тут у нас вже з вами є різні варіанти оплати. Я обирала просто, звичайно, через PayPal, о боже, я обирала, звичайно, через Apple Pay, не вводила ніяких даних, просто через Apple Pay, бо мені так набагато зручніше. Ви ж вводите карту, з якою ви хочете оплатити, і оплачуєте. В принципі, на цьому даний, в даний момент це все. Після того, як ви отримуєте, десь через декілька днів вам прийде трек-номер на вашу пошту, яку ви вказали. Ви повертаєтеся на ен пе Shopping, і там є «Зареєструвати нове відправлення». Обираєте, вводите трек-номер, який вам дали, вводите всі потрібні дані, які вони заповнять, і все. І тут, здавалося, все, ви сидите, чекаєте, поки вам прийде посилка. Але може статися сюрприз, такий, як стався зі мною. Але не потрібно хвилюватися, я одразу вам скажу. А, перше, це те, що вам може прийти таке повідомлення на вашу пошту, що у вас є якесь неоформлене відправлення. Це може статися тоді, коли на складі а, пікнуть не ту, яку потрібна, не той, який потрібен штрих-код. Нічого в цьому страшного немає. Просто кажіть «Окей», заново вводьте всі ваші дані по посилці і підтверджуйте. Це абсолютно нормально, в мене таке було з декількома посилками. Але в цей раз в мене стався взагалі цікавий випадок, в мене з'явилося о, замість однієї посилки, в мене з'явилося дві невідомі посилки. І тому мені довелося дзвонити на, на гарячу лінію Нової пошти, десь разів п'ять різним операторам я пояснювала, що взагалі відбувається, що з цим можна зробити і чому в мене дві посилки, хоча повинна бути одна. Це зайняло десь пару днів, але ми вирішили всю цю ситуацію, виявилося, що друга посилка, вона взагалі якась невідома, незрозуміло, звідки взялася їх о, ця накладна. Але Спільними зусиллями, дякую величезне консультантам Нової пошти, які там сидять і <laughs> вислуховували всі мої бредні, за їх допомогу, і що все так склалося. Після цього ви просто чекаєте зі спокійною душею вашу посилочку на ту адресу, на яку ви вказали в Україні. Дуже важливо сказати, якщо ви замовляєте щось більше, ніж на сто п'ятдесят євро, то тоді посилку потрібно буде задекларувати. Знову ж таки, нічого страшного в цьому немає, це все робить за вас Нова пошта, просто вони можуть прислати вам повідомлення, що ваша посилка там дорожче, дорожче ста п'ятдесяти євро, її потрібно задекларувати, надішліть, будь ласка, доказ того, що вона коштує стільки, скільки вона коштує. І все, вони там все дають таку інструкцію велику, все це ви можете спокійнесенько зробити, там нічого страшного знову ж таки не буде. Що ще із такого особисто мені, доставка зайняла сім днів. От рівно сім днів в мене зайняла моя доставка після того, як я підтвердила свою посилку, і до того, як я її отримала вже тут, в Харкові. Тому, мені, можливо, мені дуже сильно пощастило, бо зазвичай е, доставка займає до двох тижнів, два тижні зазвичай це стандартно, в цей раз мені дуже пощастило, і за сім днів я вже з Британії отримала свою посилочку тут. Сподіваюся, що вам було корисне це відео з усіма недоліками, про які я розповіла. Підтримайте, будь ласка, це відео, напишіть мені якийсь добрий коментар, <laughs> бо, якщо чесно, то я розстроєна, розчарована трішечки всією цією ситуацією з, зі Skims, бо я розраховувала, знаєте, щеголять в цих шикарних сукнях, а якось немає такого відчуття задоволення. Я розчарована. Я рада, що я зняла вам таке відео, бо особисто в мене, коли я все це шукала, я не змогла знайти жодної якоїсь точної інформації, як все це зробити, як замовити, як взагалі отримати цей Skims. І то мені все це довелося зробити самостійно. Я ж тут вам даю таку прям інструкцію. Сподіваюся, що вона вам буде корисна і ви мені про це якось дасте знати. <laughs> Скажіть, будь ласка, як вам сукні? Чи сподобались вони вам? Чи сподобалось те, як вони сидять на мені? Я, скоріш за все, зроблю навіть підзйомочку, покажу вам в кадрі, як виглядала сама тканина. От. І гарного вам дня!